Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Ви знаєте, японці давно оцінили користь дайкону і включили його до щоденного раціону. Дайкон містить калій, вітаміни групи Б, вітамін С, йод, фосфор. Він містить ізородонову кислоту, тому вживання дайкону є профілактикою онкологічних захворювань. Також дайкон містить селен. Я пропоную вам приготувати салат, який готую вже дуже давно. Він полюбився всій нашій родині. Смачний, корисний, а саме основне, дуже швидко робиться. Містить яйця, моркву, дайкон, сирок, часник і майонез. Отож для приготування натріть всі овочі на терці для корейської моркви. Дайкон залийте холодною водою джерельною і трошки підсоліть. Через хвилин десять зцідіть. Так ви заберете неприємний запах. Додайте всі інгредієнти, заправте сіллю, перцем та майонезом. Смачного! Хай вам смакує, друзі! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Хай вам смакує!